Друзі, мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG». Знаходимося в місті Рівному, по князя Володимира, автоплощадка «Любе авто». Знаходжуся в своїх партнерів. Хочу відзняти для вас сегмент, тут є різні сегменти автомобілів, як і легкові, буси, електричні автомобілі. Тобто, можливо, нема таких автомобілів, як на авторинках там в Рівному. В будь-який час ви можете сюди приїхати, оглянути авто, так як в суботу авторинок в місті Рівному, тут ви можете приїхати і в будні дні. Тому, якщо вас так само цікавить якийсь огляд по даній площадці, телефонуйте за моїм номером телефона, обов'язково огляну. Контакти по автомобілях, яких я знімав, вказані у відео. Тому приємного вам перегляду, друзі. Всього самого найкращого. Ну що, друзі, мої вітання. Ви на каналі «Шкода, що не VAG». Знаходимося на одній з площадок на князя Володимира в місті Рівному. Площадка називається «Любе авто». Любе авто. Тут є різні варіанти. Буси, легкові, електричні. Тобто це не на правах реклами, але от хочу, якщо вас цікавить на даній площадці огляд, можете телефонувати за моїм номером телефону, оперативно огляну. Ось є от такий Mercedes Sprinter. тринадцять двісті доларів, чотириста дванадцять тисяч заявлений пробіг. Номер телефону ви бачите, Любе авто, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят тридцять три двадцять два, я дублюю, це буде номер телефону їхній, якщо там то двигуна огляд на даному автомобілі. Якщо буде цікавить огляд даного автомобіля, то есть, можу вам оглянути його. Діагностика в мене є вся по, по даних машинах, тому по можливості так само б'ю по офіційних базах, по CarVertical, ось є такий бус. Так, ідемо далі, друзі. Так, ось є така Mercedes, в народі лисиця, бус, газ, бензин, три і два двигун, два ключа, повне ТО, ціна шість тисяч сімсот доларів, Mercedes Vito. Ось дивіться, такий класний салончик. Дивіться, з алькантарою. Супер. Ось є Шкода А п'ять, один і шість дизель. Авто на червоних номерах, це свіжопригнане. Ну, є сервіс, пройдене ТО, триста двадцять тисяч заявленого пробігу, тринадцятий рік, ціна вісім дев'ятсот. До, до цієї ціни додайте постановка, сертифікат, тобто вона, грубо говоря, стане десь там дев'ять триста вам, дев'ять двісті, дев'ять триста доларів. Ну і там обслужить такий от вам варіант в білому кольорі по такій ціні, але зато свіжопригнаний автомобіль. Ось Citroen C п'ять, два літра дизель, триста тисяч пробіга, сім п'ятсот ціна, авто дві тисячі одинадцятого року.
Скажу, тако машини теж непогані, да, трошки там ходова в них трошки, я вважаю, дорога, там задні ці балони. Але таке, ну, машина, ну, якщо хорош, хороше обслуговування, теж дуже комфортна машина. Двигуни їх надійні. Також є Volkswagen Touran. Дана, дане авто дев'ять тисяч вісімсот доларів. Авто десятого року, два і нуль дизель. Е, автомобіль на автоматі, цей туранчик. Е, шкіряне кермо не перешите в даного автомобіля. Так що, якщо цікавить, набирайтесь такий крутий тауранчик. Лобове, бачите, також от Volkswagenовське все, як має бути. Давайте його йдемо позаді. Всі їх люблять, ці машинки. От такий фаркопчик є. Резина, кстати, в даного авто. В даного авто я вроді би його раніше дивився. Від дев'ятнадцятий рік резина, хороша резина, стоїть Continental, Contact шість. Якщо потрібен огляд даного автомобіля, телефонуйте, всю цю діагностику скину вам на телефон. Ми йдемо, друзі, далі. Кажу, тут є як дорогий сегмент, дешевий сегмент, тому е, автомобілі на будь-який смак. Ось Toyota Avensis в седані, авто десятого року, два і нуль дизель, ціна дев'ять триста, сто дев'яносто один тисяч пробігу. Тут, кстати, ви можете, до речі, там чого, ну, до речі, ви можете продати тут також своє авто, виставити, вони безкоштовно фотографірують. Ну, теж дуже прикольно, якщо нема де, знаєте, автомобіль зберігати, пригнали сюди на площадку собі, вони його самі виставляють, миють і продають вам авто. Тобто, щоб ви собі думали, тобто люди тут також продають свої автомобілі. От як я думаю, як цей Ford. От ві ка два, Ford Focus, десятий рік, один і чотири бензин, п'ять тисяч вісімсот ціна, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіга автомобіля. А ви от по цінах, ви, я вам озвучую ціни на даній площадці, ви собі моніторте, що от, е, по авторинках міста Рівного. Ось таке от Фабія. В універсалі дивимося по Фабії. Фабія коштує, друзі, п'ять тисяч п'ятсот. один і два бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, механіка, передній привод. Йдемо далі глянемо такий Volkswagen Polo для міста. Цінника немає. Але, в принципі, якщо воно тут є, то воно продається. Є ось Golf шість, дванадцятий рік, один і чотири бензин. Ціна десять тисяч сімсот, але заявлений пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. У даного автомобіля, ну, десять тисяч сімсот, я вважаю, за один і чотири бензин трішки закруто. Та, машина така. Ну, але бачите, я так само я поставив власник. Давайте це Dodge. Ну, давайте глянемо Dodge Outlander. Є такі круті диски в машині. дев'ять тисяч доларів, два і чотири бензин, рідна фарба і пробіг. Авто тринадцятого року. Ось такий Dodge. Якщо цікавить, телефонуйте по даній площі. Seat Altea один і вісім бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Масло замінено в коробці двигуні, двісті шістдесят три тисячі заявленого пробіга. Ось такий великий просторий автомобіль, Т Ф С I двигун, механіка.
Також от свіжопригнаний гольф дизельний. Шостий, давайте. Давайте зараз. Немає, немає поки що ціни. Тому от давайте глянемо Opel Insignia. Дивіться, дев'ять тисяч сімсот рестайлове, ну там авто тринадцятого року, це вже новіша Insignia, два літра дизель, два ключа, два комплекта гуми. Ціна дев'ять тисяч сімсот доларів Opel Insignia. Давайте її обійдемо. Такий варіантик. Що цікавить. <clears throat> Давайте глянемо далі, підемо. Є Mercedes, Elegance комплектація, один і п'ять бензин, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Ашка для міста двісті сорок один тисяч пробігу, замінила масло в двигуні свічками. Ось дивіться, який варіант. Автомат в автомобіля, один і п'ять двигун, шкіряні сидіння, шість тисяч п'ятсот авто, авто на автоматі. Такі, друзі, варіанти є. Mitsubishi Colt <clears throat> п'ять тисяч чотириста доларів, сто вісім тисяч заявленого пробіга, авто десятого року, один і один бензин. Лобове бачу також, бачите, нульом, рідне лобове. Всі стекла, механіка. <coughs> Так само є і Америка тут. Ось Toyota Avensis дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробіга, шість тисяч чотириста ціна. <clears throat> От номер телефона. Дану площадку, скажете, що дивилися це. Тобто, в принципі, я кажу, ви можете приїхати за одною машину, а сподобається там зовсім інша машина. Тобто є плюс також, що тут є різні варіанти, і вони працюють так само, от авторинок працює там в Рівному суботу, а тут вже, знаєте, такі є міні-автопарк такі, знаєте. Ось Mercedes Sprinter, двадцять сім тисяч п'ятсот доларів ціна, три літри двигун, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, автомат, клімат-контроль, камера. Такий от новий Sprinter, коротиш. Porsche Cayenne, трьохлітровий дизельний, ціна шістнадцять тисяч сімсот, двісті сорок дві тисячі пробіга в автомобіля заявлено. Ну, дивіться, Гольф, Гольф Сайний. <clears throat> Давайте глянемо. Такий хетчбек мені подобається. Що вони мені один і чотири, дев'ять тисяч двісті ціна, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, дев'яносто кіловат машина. Також Кумхо, бачу, нова резина, відносно нова. <clears throat> ікс п'ять дев'ятнадцять дев'ятсот, трьохлітровий бензин, Volvo дев'ять дев'ятсот, таке Volvo. ві шістдесят, два літри дизель, хороші машини. Бачите, мінус двісті доларів ціна, скидка на даного автомобіля. <clears throat> Ось, друзі, Peugeot п'ятсот <clears throat> вісім, двісті тисяч пробіга, шістнадцятий рік, в седані, один і шість дизель, чотирнадцять тисяч доларів. Дуже комфортні автомобілі, тобто не, Недооцінені ці французи, я вам скажу, непоганий варіант. І тут вже стоїть коробка автомат. Айсіновська коробка, безпроблемна, яка, ну, надійна. Ясно, що вона буде надійна, коли ви будете вчасно міняти масло в двигун, в коробці, пробачаюся, в двигуні. Типу. Тобто все, якщо вчасно обслуговувати, все воно ходить. Ну, класна машина, можна, можна також розглядати до, до цього. От є Passat B сім, це є Америка, два літра дизель, тринадцять дев'ятсот ціна, сто п'ятнадцять тисяч пробіга автомобіля. От такі, о, бачите, ціна є, тринадцять дев'ятсот, я думаю, що буде якийсь торг. От бачите, Алькантара, пам'ять сидінь, клімат, старт-стоп, все як не має бути, люк, люк в автомобіля присутній. Літ, літня гума <clears throat> вісімнадцять зет вісімнадцять. От такий <clears throat> заряджений американець Суперб, Шкода, хороші машини, комфортний салон, комфортна в їзді, просторий салон, це вже типу як рестайлова Superb чотирнадцятого року. дванадцять сімсот доларів ціна, зроблено технічне обслуговування. Opel Insignia дев'ять триста, чотирнадцятий рік, двісті дев'яносто три тисячі пробіг. Ось є така Audi, така, бачу, на заряді вона з, такими, з такою оптикою, але <clears throat> ціни немає. Я думаю, що буде. Це сьома Audi, але я думаю, що вона буде денег стоїти. Peugeot п'ять тисяч вісім, мене підписник питав, ось дивіться, є Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять сто доларів на даній площадці, авто свіжопригнане, дев'ять сто доларів, десятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробіга, але авто на роботі. <clears throat> Два ключа, повна сервісна історія. Якщо потрібно оглянути дане авто, <clears throat> телефонуйте за моїм номером телефону. Автомобіль з фаркопом. Також, друзі, дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте відео, це для мене, знаєте, подяка від вас. Тому якось так. B M W X три в М-пакеті, сімнадцятий рік, авто три літра дизель, двадцять дев'ять шістсот ціна даного автомобіля. В М-пакет, зимова резина. Ну, бачите, тут люди поставили такий салончик в автомобіля. Такий салончик, давайте його обійдемо. Також Audi Q сім, дизельна. Давайте його глянемо, що там по ціні. двадцять одна тисяча доларів, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча заявлено в даного автомобіля пробігу. Ось можете глянути, друзі. Я кажу, варіантів тут, от бачите, хватає варіантів. Давайте підійдемо. <clears throat> Fusion п'ятнадцять чотириста на люці, два літра бензин. B M W дизельне п'ятсот двадцять, шістнадцятий рік, сімнадцять, сімнадцять тисяч доларів. Дуже хороші машини, якщо адекватний нормальний пробіг, мені вони подобаються, класні машини. Знаєте, B M W це зроблено для водія. <clears throat> Ну, в седані більш воно можливо, там, знаєте, краще. Ось така троєчка B M W.
<clears throat> дванадцять тисяч доларів. дванадцять тисяч доларів машинка. двісті сорок п'ять тисяч пробіга. Mercedes Єшка чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіга. ТО ходової в машині. Синій колір, диски, зимова ще резина, Ford Focus вісім триста, Америка, два нуль бензин, обслужене авто. Ось Volkswagen Touran, вісімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот. Вся в рідній фарбі, два ключа автомобіля. Складання дзеркал, безключового немає. Ось таке кермо, механіка, вже нова, бачите, магнітола, ще зимова резина. Ось такий таранчик. Якщо цікавить, набирайте на дану площадку. Ось номер телефона їхній, це є не реклама, кажу так, як воно є, мені ніхто там нічого не поплаче. Я просто заїхав, знаєте, є в Рівному є багато площадок, але тут, знаєте, бачу, багато людей <clears throat> завозять автомобілі, тому я також оглядав на цій площадці пару людям машини, і Audi, і Турани оглядав тут. Ось Орландо, два літра дизель, автомат, дев'ять сімсот доларів, дизельний двигун. Opel Astra K, сімнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять шістсот, теж непогані машини. <clears throat> Такий білий колір. Заявлений пробіг сто вісімдесят дві тисячі пробіга. B M W п'ятсот двадцять вісім. Механіка тринадцять триста. От такий даже Volkswagen I D є. По ціні поки що, я так поняв, не це. Тесла є, пробіг три тисячі кілометрів. Е, тридцять дев'ять дев'ятсот, двадцять другий рік автомобіль. Honda M N V, двадцять другий рік, теж електричка, двадцять чотири п'ятсот доларів. Ось дивіться, двадцять, нове авто, двадцять чотири п'ятсот. Тобто от такий Ліф вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'ять тисяч пробіга. Максимальний, бачите. Так що, якщо цікавить, телефонуйте. Давайте глянемо ще Мерседеси. М Л двісті п'ятдесят, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель. Пройдено ТО, двадцять вісім тисяч доларів ціна даного автомобіля. двадцять вісім тисяч, така біленька мелка. G L триста п'ятдесят три нуль дизель, двадцять тисяч доларів, максимальна комплектація. Ось такий G L чотириста п'ятдесят, сімнадцятий рік, три нуль бензин, сорок чотири тисячі доларів. І ось такий G L S чотириста п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, три нуль, сімдесят п'ять дев'ятсот, бензиновий двигун. Дивіться, який він тут здоровий такий. <clears throat> Такий вже, бачите, новий G L S продають.
Так що Volkswagen Tiguan Америка, два і нуль бензин, дванадцять триста, мінус триста доларів. Тобто за дванадцять вже люди віддають дане авто. Ось таке, як будемо, як дивлячись по даній площадці, щось новеньке привозять, завозять. От глянемо от Peugeot три тисячі вісім, також ходова машина, один і шість дизель, дві тисячі дев'ятий рік автомобіль, <clears throat> вісім дев'ятсот, двісті двадцять одна тисяча пробіга, заявлено продавцем. <clears throat> Давайте його обійдемо. Добрий день. На літніх шинах, ззаді зимові. Так що, друзі, от, от така є площадка. Якщо цікавить, набирайте. Можна глянути тут і також машинки. От давайте глянемо ікс шість. <clears throat> Давайте глянемо ікс шість, хтось може, можливо, ікс шість захоче собі. Так, тридцять сім дев'ятсот, повністю обслужене авто, три нуль бензин, шістнадцятий рік. <clears throat> Ось такий варіант, друзі. По цьому C-Max Форді <clears throat> немає цього, але комплектація дуже класна в машині, але немає що по ціні за дане авто. Обов'язково, друзі, скажу вам, хочу напомнити, обов'язково завжди перевіряйте авто перед покупкою, завжди, якщо не розбираєтесь, нанімайте експертів або знайомих, можливо, там, які більш-менш так. Так само старайтеся собі перевіряти автомобіль по офіційних базах, так само CarVertical, і, е, будь то Това група, то Volkswagen Service, Шкода Сервіс, щоб завжди ви себе максимально забезпечили по даних машинах от, до Journey. Тому що, повірте мені, що теж можна по комп'ютері воно все показує точно. чотирнадцять чотириста Journey, два і чотири бензин, шістнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробіга даного, е, даної, даного автомобіля. Тому що по комп'ютеру воно показує, все може показати, все нормально, пробіг збігається, а по факту ти дивишся, б'єш там базу, а там, наприклад, в вісімнадцятому році вже було там п'ятсот тисяч. Тобто має такі варіанти попадалися. Тому от, е, завжди старайтесь, якщо є якісь сумніви, перевіряйте додатково. Це невеликі гроші, краще лучше доплатити там Chevrolet Captiva дизель два і два, одинадцять тисяч доларів. Т О двигуна ходова, рідна фарба даного автомобіля. Ось такий салон. Таке шкіряне кермо. Давайте такі от, друзі, варіанти. Давайте підійдемо ще, бачу, вона давно Kia Мегенчіс, чи як воно там. І Меганчика глянемо базешного. вісім триста Kia Megantis, два і нуль дизель, вісім триста, сто дев'яносто один тисяч пробіга заявлено, два і нуль дизель. Renault Megane, поки бачу, пригнаний з Франції, вже авто дванадцятого року, дванадцятого або тринадцятого, дванадцятого, ну, стекла дванадцятий рік, така комплектація.
Якщо цікавить, телефонуйте, по ціні знаєте, потрібен огляд. Телефонуйте до мене. От такий джип Grand Cherokee. Екодізель пише, бачите? От такий от джип. двадцять два сімсот, двісті сорок тисяч пробіга. дві тисячі чотирнадцятий рік, комплектація Limited. Ось Range Rover п'ятнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, авто одинадцятого року, п'ять і нуль бензин, двісті вісім тисяч пробігів даного автомобіля. Ось такі, друзі, реалії по даній площадці. Е, скажу тако, тут е, багато було різних автомобілів, їх вже просто порозпродавали такі, ну, от щось нове завозять, щось купляють, ну, буває тут більше багато людей. Якось так. Ну що, друзі, побували ми на площадці даній, е, побачили, є як великий асортимент даних автомобілів тут, як і буси, як легкові автомобілі, електричні автомобілі також хватає. Цінова політика даного, даної площадки, як ви побачили по відео, від, на, на великий гаманець там і на, за тридцять тисяч доларів можна купити, так і за п'ять тисяч доларів можна знайти. Тобто рекомендую розглянути дану площадку, прийти, подивитися, що по даних автомобілях. Бачите, є і американський ринок тут також присутній в дан-, даного сегмента. Що скажу, привітний персонал, люди, персонал угощає кавою, смачними смаколиками. Тому дякую, що дивитесь відео. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». До зустрічі на каналі. Всього самого найкращого.